Німецькі слова і вирази, які повторюються по сто разів на день. І це не перебільшення. Ці фрази ви чуєте в магазині, в офісі, в пої-, в потязі, в черзі, по телефону, всюди. Без них розмова якась суха і трошки грубувата. Колись я вже робила коротке відео на цю тему, і воно дуже добре було сприйнято, тому я вирішила записати розширену версію цього відео. Ще більше слів, ще більше фраз, ще більше повсякденного німецького життя. Мене звати Євгенія, це канал «Німецька в кулуарах», де я розповідаю про німецьку мову та про життя в Німеччині. Тож, якщо тобі цікаво, продовжуй дивитися це відео. І перше – це вітання. Hallo, Hi, Servus, Moin. В кожному регіоні свої фішки, в кожному діалекті свої фішки. Але традиційно вважається, що на півдні частіше використовується вітання Servus, на півночі Moin. Хоча, як я вже розповідала в одному зі своїх коротких відео, в нас на, на півдні в Баварії Moin також дуже часто зустрічається. До речі, якщо ви не бачили цей е, шортс, то переходьте в підказках до цього відео та дивіться. А також в підказках до цього відео буде посилання на попереднє відео про слова, які повторюються по сто разів на день. А ми продовжимо розбирати їх більш детально. Отже, типовий німецький small talk завжди починається з Hallo, wie geht's dir? Але Hallo можна замінити на регіональні особливості. Hi, молодіжна, Servus, Moin, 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 moin. Ну а на прощання буде Tschüss, Ciao, bis dann, mach's gut. Тож так само і з прощанням в кожному регіоні свої особливості, і інколи продавець може вам сказати одночасно і Tschüss, і Ciao, і bis dann, і mach's gut. Все разом. Tschüss, ciao, schönen Tag noch, bis dann. За п'ять секунд видасть вам усе. Тому що німці реально люблять багатошарові, такі як вітання, так і прощання, і інколи важко зрозуміти, коли насправді вже розмова дійсно закінчилася. Поїхали далі про чемність та вибачення. Entschuldigung, entschuldigen Sie, sorry. Так, так, також дуже широко вживається. В транспорті, в середовищі, в супермаркеті, навіть якщо ви просто хочете пройти повз. Entschuldigung, entschuldigen Sie, sorry. Ну і тут же буде danke, danke schön. Дякую, да? Danke, danke schön, vielen Dank, ich danke Ihnen. Це все про дякую. І подяка тут вона всюди. І, звичайно, відповідь на danke – це у нас bitte, bitte schön, gern geschehen, или kein Problem. Це все в нас буде будь ласка. Тому що відповідь на подяку не менш важлива. І це bitte вони можуть казати по декілька разів в, в одній і тій самій розмові. Наприклад, ein Brötchen bitte, ja, bitte schön, danke, bitte. <laughs> По декілька разів. Тож, якщо вам сказали danke, а ви не відреагували як bitte schön, то ви ще не інтегрувались. Отже, переходимо до повсякденних фраз, таких як alles klar, alles gut, na. Усі ці фрази означають, як ваші справи, але не завжди вимагають вашої відповіді. Наприклад, у, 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 навіть є жарти, да, про німецький small talk, де буде запитання на, і відповідь буде така ж сама на. Тобто, ну як там, окей, на, на.
Ось такий німецький small talk. Далі фрази Kein Problem або passt schon, geht noch. Все це буде означати як все нормально, нічого страшного, або все окей, нічого страшного, підходить. Не? Kein Problem, нічого страшного, без проблем, да? Це дослівно. Passt schon, підходить, я? Нормально. Passt schon, geht schon, типу підходить, да? Нормально. Geht schon. Це такі типові німецькі фрази, навіть коли щось пішло не так, все одно будуть ja, passt schon, ja, або geht schon. І далі фрази, які е, можна повторювати по сто разів. Да? Genau, richtig, eben. Це такі улюблені слова для розмови. Це замість нашого піддакування. Да, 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 да. Пам'ятаєте, я коли вже робила відео про те, чим, чому не потрібно постійно казати я-я і чим краще замінити які слова для підтвердження використовувати, окрім я, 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 я. Хто не бачив це відео, залишаю також посилання в підказках. Отже, для піддакування в розмові краще використовується genau. Причому можете говорити це дуже багато разів. Genau, genau. Знаєте таку пісеньку, да? Genau, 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 genau. Я майже проспівала. Але є така в Німеччині дуже популярна пісенька про genau. По сто разів за одну розмову. Genau. Або eben. Реально. Eben. Richtig, правильно. Да? Це все слова для піддакування. Ja, genau. Genau das meine ich. Не? Тобто, так, так, все вірно, саме це я і маю на увазі. Ja, ja, genau, genau. Eben. Тож, якщо ви в Німеччині хочете звучати як своя людина, просто вставляйте ці слова по сто разів за одну розмову і будете звучати як типовий німець. Ну і, звичайно, фрази з повсякденного життя, які ви почуєте в будь-якому магазині на касі також, це Schönen Tag noch, schönes Wochenende, schönen Feierabend. Взагалі слово Feierabend і таке поняття як Feierabend – це для німців щось святе. Це вечір після робочого, після закінчення робочого дня. Schönen Feierabend, schönes Wochenende, schönen Tag noch, якщо це вже ще протягом дня. Тобто хорошого вам дня, хороших вам вихідних та хорошого вам вечора. Feierabend – це вечір після роботи. І ще наостанок також типові фрази, які вставляються по сто разів на день, це mal schauen, mal sehen, ich weiß noch nicht. Mal schauen, mal sehen, ich weiß noch nicht. По суті, це подивимось, да? Подивимось, бо я ще не знаю. Це така відповідь, коли людина не впевнена і не хоче вам відмовляти. Але це, по суті, всі такі відмазки, коли людина не хоче щось вирішувати тут і зараз. Mal schauen, mal sehen. Поглянемо, подивимось. Ich weiß noch nicht. Типова реакція німця на будь-яку пропозицію. Може звучати і в більш е, рішучому варіанті, як ich glaube schon, ich denke schon. Це означає vielleicht, можливо. Eigentlich schon, це вже більш конкретно, да? Скоріш за все, так, ну, типу так. Vielleicht. Тобто це все означає можливо. Ich glaube schon, тобто я вірю, що, да? Ich glaube schon, тобто, ну, я думаю, що так. Ich denke schon, vielleicht. Eigentlich schon. Ти прийдеш? Ну, типу, да. <laughs> Просто німці не завжди, вони ніби прямолінійні, але інколи не будуть казати вам так чи ні.
І це варіанти на замість так чи ні. Більш імовірно чи менш імовірно? Mal schauen, aber eigentlich schon. Ось такі в Німеччині small talk. Ніби говорили, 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 а в кінці ну vielleicht. Ну, можливо. Усі ці фрази – це така мова жестів німецького побуту. Без них розмова якась суха і трошки грубувата. Усі ці фрази, вони додають такої е, розслабленості в е, розмові. Тож, навіть якщо ви не опанували ще досі німецьку граматику, не переживайте, вивчіть всі ці фрази, вставляйте їх в вашу розмову, і вам значно легше буде комунікувати з німцями. А тепер ваша черга. Напишіть в коментарях, які фра- з цих фраз ви найчастіше чуєте від німців. А можливо, якісь фрази я забула, тож додавайте в, в коментарях ще. Подивіться також короткий шортс, в якому були інші фрази, деякі інші фрази, яких я сьогодні не називала. Переходьте, вони будуть в підказках до цього відео. Так само в описі до цього відео є посилання на сайт каналу, на якому ви знайдете безкоштовні та платні матеріали для вивчення німецької мови та взагалі про канал. Тож, якщо ви ще не бачили сайт, переходьте в посилання, переходьте за посиланням нижче в описі під відео. І не забудьте підписатися на канал, тут буде ще багато цікавих відео про повсякденне життя в Німеччині та про німецьку мову. Bis zum nächsten Mal und schönen Tag noch. Schönen Feierabend. Для, для мене вже schönen Feierabend, а для вас ем, tschüss, servus, moin moin.